Завантаження безумовна любов. Заплющіть очі і уявіть, як на вас ллється потік біло-перлинного кольору, який заповнює кожну клітиночку вашого тіла новими знаннями, відчуттями та розкриває рецептори для ще глибшого пізнання цих енергій. І на кожне слово кажіть так, якщо ви приймаєте ці завантаження. Я знаю, що таке безумовна любов по істині Творця, і як відчувається її присутність у кожній клітині мого тіла. Я знаю, як жити з відчуттям, що мене люблять просто тому, що я є. Я знаю, як приймати любов без страху, без обмежень, без умов. Я знаю, як дозволяти собі бути гідною любові просто за сам факт існування. Я знаю, як відчувати і бути в безпеці, коли мене люблять. Я знаю, як виглядає життя, у якому любов – природний стан, а не нагорода. І я знаю, як це любити без сумнівів, без порівнянь, без самокритики, а з відкритим серцем. Я знаю, як це бачити себе очима любові. Я знаю, як приймати любов від людей, не втрачаючи себе. Я знаю, як це віддавати любов, не виснажуючись. Я знаю, що означає бути у гармонії з енергією любові. Я знаю, як це довіряти любові, навіть коли світ здається непередбачуваним. Я знаю, як довіряти собі, отримувати підтримку і турботу. Я знаю, що таке любити без страху втрати. Я знаю, як це приймати любов у тілі, у серці, у свідомості. Я знаю, як це випромінювати любов і світло у світ. Я знаю, як це зцілювати через любов. Я знаю, як це дозволяти любові проходити крізь мене щохвилини і щомиті.
І я знаю, як це вибирати любов, а і я вмію розділяти травму від справжньої любові. Я знаю, як це відчувати любов у повсякденності, у словах, дотиках, русі, диханні. Я знаю, як це бачити і бути в потоці любові, бачити любов всюди. І я знаю, як це жити, коли любов – мій природний стан. Я знаю, як це створювати з любові, а не страху. Я знаю, як це дихати любов'ю, рухатися з любов'ю, говорити з любов'ю. Я знаю, що таке любов, і я відчуваю це всім серцем. Я знаю, як це дозволяти собі приймати компліменти, турботу і доброту. І це мій шлях. Я знаю, як це любити своє тіло, свою душу і свої дії та вибори. І я знаю, що означає бути в єдності з любов'ю Творця завжди і всюди. І скажіть так, якщо ви приймаєте ці завантаження, напишіть свої слова та відчуття в коментарях. І я підсилю ваш стан. Відчувайте це тепло всередині себе, насолоджуйтеся безумовною любов'ю, яка тече в кожній клітиночці вашого тіла. І це смак життя, це насолода, радість, впевненість та легкість. Прийміть з вдячністю цей потік, і нехай він розкривається все більше і більше. Серце сповнюється любов'ю, а життя радістю. Обіймаю кожного.